Так, з чим ми кінчили? Лисичками. А от після цього, після лисиць, от після цього починається ажіотаж.
Восени. Осінній період починається. З вересня десь.
Різновидів, ні, починаючи з липня місяця, починається ажіотаж, парад грибів. Дуже багато різновидностей починається. От. Серед них найбільш екзотичні це є баранячі ріжки.
Те, що ви показували. На мозок схоже.
Так, те що я...
Чи це не ті?
На що?
На мозок. Чи це не ті?
Ні. Зараз покажу. Значить, баранячі ріжки, вони вигляд мають як м'ячик круглі. От, але кучеряві.
Угу.
Не такі, як ти кажеш, дощовики, а кучеряві ті гриби. Вони дуже-дуже цікаві тим, що е, якість їх на рівні з білим. Так, зараз показую.
Як ви е, місця обираєте? Просто кілометраж намотуєте? Чи, чи це досвід просто вже?
Ні.
Чи є певні ознаки, ну, скажімо так, по покрівлі, по виду лісу?
Ну, я тобі, я тобі з самого початку сказав, треба знати коли, треба знати де
Де і що? Які?
і що. Розумієш? От тобі баранячі ріжки.
Цікаво. А де ростуть? Дерево, нижче, вище?
Знаєш, от, от під яким деревом який гриб росте, під конкретним, я не можу сказати.
Ні, я маю, ні, ні, ні. Ні, я маю на увазі вище, на кроні, на пеньку, чи саме на, в траві, ці на землі.
На землі. Ці на землі ростуть.
Так.
Чекай, баранячі ріжки ще тобі один хотів показати.
Цікаво, капусту нагадує цвіту.
Так. От, то е, оці баранячі ріжки, так як і оленячі ріжки, потім покажу ще оленячі, бо вони осінні. От, оці баранячі ріжки, вони занесені в Червону книгу Європи.
Червона книга.
Розумієш, у нас вони ростуть і досить часто.
Рідкість.
Досить часто можна знайти їх. Але вони не такі розповсюджені, як решта грибів. Все одно вони теж рідкість, певна, в нас.
Угу.
Е, в той же час починають рости маремухи, те, що я тобі казав. От. Всі кажуть, маремуха, маремуха, ти теж не міг розшифрувати. Море муху. Або навпаки, мухо, мор. Він теж належить. От. Цінний той от гриб Цезарів, що я казав, дуже цінний, але я його не бачив ні разу. От. Серед е, мухоморів е, оцей от з червоною шляпкою мухомор.
Угу.
Ну, от кажуть теж отруйний, найбільш отруйний. Брехня. Він не є отруйний.
От. То просто галюциноген. От. Я прочитав, е, такий є сибірський письменник Віктор Астаф'єв. Ми колись е, читали його про Тернопіль, що він писав.
Я прізвище нагадую, так, так.
Пам'ятаєш, так? От у нього я прочитав, у нього е, є така е, повість «Легенда о русском огороді», а друга повість називається «Царь риба». От, чи, чи в тій, чи в тій, я не пам'ятаю, він описує е, шамана, як він готується до проведення того обряду. Шаман. І він е, на е, чашку чаю дає ложечку сушених мухоморів, перетертих. І впадає в транс. Тобто він діє на нього як галюциноген, він починає балдіти, і він під таким балдежем проводить свої шаманські дії. Інакше кажучи, це є свого роду випивка, наркотик і так далі, і так далі.
Ну, наркоманія, коротше кажучи.
Ну, я не пробував і не збираюсь пробувати.
Вам було у вас такі випадки, що сумнівні гриби і ну, відчуваєте, що ви щось не то з'їли? За весь час вашого.
Не бувало.
Мені просто не ну, стіль, стільки років грибами займаєтеся і тьфу-тьфу-тьфу.
В мене, в мене був, у нас, у нас був один раз, що ми набрали несумнівних грибів і засолили, і неправильно приготували. От.
Як можна неправильно приготувати?
І прийшов, ну я зараз розкажу, і прийшов мій товариш, і ми втрьох наїлися, то втрьох була така свистуха. Набрали коров'ячих губ оцих.
Та, це ще про щелепу.
От, і засолили.
Так.
Розумієш? А е, не знали, що треба сорок суток витримати в солі, щоб вони просто просоліли.
сорок.
Не менше сорока суток треба витримати в солі. І тоді можна їсти.
Ви маєте на увазі соляний розчин, тобто вода, сіль, якось так.
Ні, там води не дається. Там просто, просто шарами накладаються гриби, солиться, другий шар солиться, другий.
Просто сіль. Скільки ж тої солі треба?
Ну, та багато солі треба.
В повоєнні роки ви пригадуєте ще традицію от в бочку просто напихати тих грибів під верх? Не було такого?
Це традиція, це традиція російська, білоруська, розумієш? Ну що ну я, я тобі розказую, що е, традиція солить гриби йде з Росії.
Так в Карпатах це ж і було? Чи є? Тут ви її не бачили.
Тут я взагалі в дитинстві багато, ну от теж не солять.
Ну, але в Карпатах ж багато грибів, набагато більше.
Ма, ма, мало, мало солять, сушать, мало солять.
А як? Що роблять? Сушать?
А це е, соління, це російська традиція. От, ми попробували, дуже класна річ солені. Солили і е, сироїжки, солили і е, підберезники, ні. Е, солили оці коров'ячі губи, і опеньки солили. Дуже класна річ. А рядовки соляться.
Я так розумію, що гриб візьме солі стільки, скільки йому треба.
А він собі візьме, скільки йому треба, і все.
Що з тою сіллю потім робити?
Викидати. А що ти з нею зробиш?
Вона перетворюється в розчин. Коли накладаєш так гриби, зверху кладеться гніт. Знаєш, що таке гніт?
Камінь, ну, щоб притиснути.
Ну, кружок, кружок ложиться, а потім кладеться камінь.
Ну, таке дошка, як кружок.
Ну, частіше всього голиш якийсь. Беруть, що з річки, знаєш.
Угу, так, так, круглий такий.
От, щоб вмити його добре було. Кладуть гніт, і він через день-два пускає сік. Гриб пускає сік. Сіль розчиняється. Гриб бере собі скільки треба, і в тій солі він може стояти до весни. В тому розчині сольоному. Ну, коли вже виїв усі гриби, то як ти сіль звідти витягнеш з того розчину? Він викидається.
Це прополоскати просто гриби, та й все ще.
А гриби витягуєш, прополоскуєш. Якщо е, тобі засольоно хочеться, щоб менш сольоне були, наливаєш водою, відмочуєш, пару раз зливаєш, відстоюється, і тоді доводиш до тої кондиції, що ти вже можеш їх і жарити, якщо сильно хочеться, а можеш їсти просто так.
Що відстоїть.
От тобі і все.
Скільки грибів найбільше вам доводилося збирати? Самий такий грибний рік.
Ну, я не можу сказати, то дивлячись, які гриби. От опеньки були грибні роки, що я ну, по два мішка привозив опеньок чистих додому. От були такі роки. От колись Габіса я тобі розказував. От Сьома приїжджає, ми поїхали з Тамарою по гриби, причому дуже цікаво поїхали з інститутом на автобусі. От вийшли, сіли по п'ятдесят грам, поснідали, а всі знають, що ми гриби знаємо, стоять, чекають, куди ми підемо. А ми сидимо банячимо. Вони чекали, чекали, їм надоїло, вони пішли. Ми одійшли, і, і зразу у людей щось таке враження, що треба в ліс далеко.
Під ногами зразу ж.
Понімаєш? В ліс далеко. Вони як шурнули, ми одійшли десь метрів десять вбік. Находимо п'ять пнів. Пнів не видно. Все в опеньках, а то був такий рік. Все в опеньках, буквально все в опеньках. Ми на тих пнях нарізаємо мішок грибів, набираємо всі свої корзини, відносимо в автобус, бо ми коло автобуса сидимо, і далі сідаємо.
І далі.
Ті вертаються і кажуть, ви що, ще не ходили?
Пустими.
Я говорю, та нафіга, самий лучший гриб в чарці. Ну, для жарту, для жарту, звісно. І тут один хтось пішов, подивився, так, та ви підіть, подивіться, у них уже тут мішки повні. От був